Ви коли-небудь чули: хто багато дає, часто залишається з нічим. Уявіть собі, роками працювати, не покладаючи рук, відмовлятись від мрій, економити на собі, аби підтримати іншу людину, свою рідну сестру. І коли нарешті настає її великий день, день випуску з медичного університету у Львові, замість вдячності ти чуєш: «Ти зробила своє, тепер зникни». Без емоцій, без пояснень, наче тебе просто списали як використану серветку. Саме це пережила Соломія. І так, вона справді оплачувала все навчання. Ця історія не про помсту, вона про гідність, про силу, яка народжується після десятків принижень. Бо буває, родина не підтримує, а руйнує. І іноді єдиний спосіб зберегти себе – це відійти. Спокійно, без скандалів, без крику. Просто взяти всю правду і подати рахунок. Тут ви не почуєте банальностей на кшталт «сім'я – це святе». Бо якщо святість – це мовчазна експлуатація, тоді пора переписати святі правила. Найбільше вражає не те, що Соломія зробила, а як вона це зробила. Без істерик, без гніву. Вона діяла тихо, твердо, з повагою до себе. Вперше за роки, не як та, що все стерпить, а як жінка, яка має межі. Якщо вас коли-небудь зраджували ті, заради кого ви жертвували всім, ця історія буде вам боляче знайомою. Але вона ж і зцілить, бо показує: нове життя починається тоді, коли ти припиняєш жити чужими очікуваннями. Тож дослухайте до кінця, бо це не просто історія Соломії. Це дзеркало для кожного, хто втомився бути опорою, яку ніхто не підтримує. Іноді, щоб написати нову главу, потрібно мати сміливість спалити стару. Оповідачка згадує момент випуску своєї сестри. Незважаючи на роки жертв заради її медичної освіти, сестра зустрічає її холодно і зневажливо. Її слова: «Ти зробила свою частину, тепер зникни». Випуск у Львівському національному медичному університеті став не тріумфом, а ляпасом для Соломії. Вона стояла в кінці залу, зім'ята сукня, позичена у колеги з бухгалтерії. Руки тремтіли, але не від хвилювання, від болю. Її сестра Марічка в білому халаті з посмішкою перед камерами мов не помічала її. А коли підійшла, єдине, що почула, крижане: «Ти вже зробила свою справу, тепер зникни». Якби це були кулі, то не влучили б точніше. Роки підтримки, економії, недоспаних ночей згоріли в одній фразі. Соломія не хотіла оплесків, вона хотіла визнання. Не на сцені, не в промовах, хоча б в очах сестри.
Але культура мовчазної вдячності іноді спотворюється в байдужість. У селах Волині звикли ділитися останнім – картоплею, закрутками, працею. Але не всі, кого ти годуєш, пам'ятають твій голод. Її вклад в освіту Марічки був не лише грошовим. Це були зламані від перевтоми руки, забута мрія про фахову освіту для себе і вечори, коли замість вечері був тільки чай з цукром. У той день, коли дзвонили студентські гімни, вона відчула, що опинилась не серед родини, а серед незнайомців. Її «дякую» ніхто не вимовив. І все, що вона відчула, це внутрішній холод, такий самий, як зимові ранки в гуртожитку, коли вона несла передачу, зібрану по копійках, молодшій сестрі. Більше не було слів. Була тиша. І в цій тиші зародилось розуміння. Для деяких людей твої зусилля – це не вдячність, а борг. Але інколи саме з таких холодних моментів починається справжнє пробудження, бо серце, яке довго віддає, рано чи пізно починає питати: а хто віддасть мені? І хоча відповідь болюча, вона відкриває шлях до наступного кроку, і саме про нього ми зараз поговоримо. Іноді справедливість не приходить з неба, її доводиться будувати руками, зубами, крок за кроком. Увечері, повернувшись додому в гуртожиток для молодших бухгалтерів у Тернополі, Соломія відкрила стару коробку з написом «Марічка». Там були всі чеки, перекази з Приватбанку, нотатки про готівкові витрати, від підручників до оренди квартири біля університету. Вона не зберігала їх навмисно, просто завжди була уважною до цифр. І ось тепер ці папірці стали не тягарем, а зброєю. Вона вирішила скласти досьє. Не для помсти, а для принципу. У культурі, де жінка звикла мовчки терпіти, такий крок виглядав як бунт. Але чи не є найвищий прояв самоповаги сказати «досить»? Соломія звернулась до знайомого юриста у Луцьку. Він спершу подумав, що вона жартує. «Рідна сестра, ти точно хочеш подавати в суд?» Вона мовчки поклала перед ним папку, підписану 6 років. І тоді він зрозумів – це не про гроші, це про межі, про те, що любов не дорівнює експлуатації, про те, що сім'я – це не безстрокове джерело ресурсів. Робота над досьє тривала вечорами після зміни. Вона сортувала чеки, друкувала копії, складала хронологію витрат. Було щось майже медитативне в цьому процесі, як очищення. Вона більше не плакала. Їй не потрібно було вибачення. Їй потрібно було поставити крапку. І поки інші дивились серіали на 1+1 або варили борщі, вона будувала фундамент свого внутрішнього відновлення.
Інколи, щоб зібрати себе, потрібно розібрати все до деталей. І найцікавіше, чим глибше вона занурювалась у цей процес, тим більше розуміла. Все, що вона вклала, ніколи не цінувалось. Але тепер, принаймні, це було задокументовано. А далі? Далі на неї чекала зустріч з минулим, яке вона ще не до кінця відпустила, але вже почала ставити йому рахунок. Довгими вечорами, коли вулиці Івано-Франківська вже порожніли, а у вікнах світилися тільки телевізори та молитви, Соломія сиділа з чашкою чаю і думками, що нарешті прорвались назовні. Вона згадувала, як несла важкі пакунки через заметілі, як рахувала копійки, щоб вистачило на проїзд до Марічки, коли та хворіла. Усе здавалося звичним: сестра потребує, я допомагаю. Але тепер ця картина розсипалася. Бо щось важливе не склалося – повага. Вона вірила, що відданість вирощує вдячність, але замість неї виросла вимогливість. Ми часто навчаємось від батьків, що добро повертається, да, будь корисною, не чекай нічого взамін. Але проблема в тому, що коли ти завжди даєш, тебе починають сприймати як щось належне, не як людину, як функцію. І коли ти одного дня кажеш «я втомилась», то тебе дивують: «Чому? Ти ж завжди справлялася». Соломія зрозуміла це тоді, коли Марічка відмовилась навіть подивитися на неї з повагою. Ніби 6 років її життя були не жертовністю, а рахунком в борг. Цей біль був не про гроші, він був про невидимість, про те, як старання знецінюються, коли ти не вимагаєш за них ціни, як люди привчаються до твого мовчання і починають плутати його з згодою. Але хто сказав, що мовчання – це завжди мир? І ось тепер, переглядаючи старі фото, вона бачила не гордість, а втому на своєму обличчі, не щастя, а спустошення. І тільки тепер, коли вона дозволила собі думати про це без сорому, прийшло розуміння. Іноді тебе поважають не за те, що ти зробив, а за те, що ти більше не дозволяєш. Бо вартість твого часу, сил і енергії не визначається реакцією інших. Вона починається з тебе. І хоча це відкриття було болючим, воно стало ґрунтом для нового вибору. А цей вибір, як ти зрозумієш далі, виявився для Соломії початком не помсти, а зцілення. Справжній розрив не починається з крику, він починається з тиші. Дзвінок від мами пролунав під час дощу. Соломія саме закривала вікна в своїй скромній однокімнатці на околиці Чернівців. Голос матері був напружений, образливий, мов загорнутий у святий обов'язок. «Ти така ж злопам'ятна. Сім'я – це прощення, не рахунки». Але цього разу Соломія не мовчала. Вона не кричала, просто говорила твердо: «Я не злопам'ятна, я доросла. І більше не їстиму з чужих столів крихти, які подають з погордою». Її голос не тремтів.
Це був голос жінки, яка вперше вибрала себе. Бо як часто нам нав'язують думку, що любов – це мовчазне терпіння, що самопожертва – це норма. Особливо жінкам у традиційних українських родинах кажуть: «Терпи, це ж рідні». Але в цій рідності часто губиться особистість. Соломія згадувала, як відмовлялася від роботи за фахом, щоб встигнути на зміну на ринку, аби оплатити сестрин гуртожиток. Як не поїхала у волонтерську поїздку, про яку мріяла, бо треба було допомагати вдома. І все це вважалось нормальним. А вона – егоїсткою, тільки за те, що нарешті сказала «мені боляче». Ні, це не був злісний бунт, це було повернення до себе, відмова від ролі тої, що завжди рятує, бо зрозуміла, ніхто не прийде рятувати її. Емоційне дно – це не коли ти плачеш. Це коли ти більше не маєш сил навіть розраховувати на співчуття, коли твої сльози вже не ллються, бо висохли. І тоді, коли мати намагалася її соромити, Соломія вже не відчувала провини. Вона відчувала полегшення, бо нарешті перестала бути зручною. Це не про сварки, це про кордони. Іноді потрібно розчарувати інших, щоб не зрадити себе. І хоча ця розмова залишила після себе мовчанку з обох боків, вона відкрила простір. Простір для дій, які раніше зупинялися на рівні думок. І от наступний крок уже був не думкою. Він став реальністю. Лист із суду прийшов швидше, ніж Соломія очікувала. Марічка прочитала його, сфотографувала і вже за кілька хвилин написала їй у Viber: «Ти серйозно, ти зруйнувала все». Але ця фраза більше не колола. Навпаки, вона викликала у Соломії ледь помітну усмішку. Вона відповіла просто: «Ви руйнували мене 6 років. Тепер просто прийшов рахунок». У цих словах не було злості, лише точність, як діагноз, як постріл правди. І що найцікавіше, Марічка не знала, як з цим жити. Бо коли завжди звик жити за чужий рахунок, важко платити самому. Парадокс у тому, що саме той, хто найменше вкладає, найчастіше голосніше всіх плаче, коли нарешті доводиться відповідати. І це не про гроші, це про відповідальність, про той момент, коли ти більше не граєш роль доброї сестри, а стаєш собою. Соломія знала, цей позов – це не про компенсацію, це символ, маніфест того, що її більше не знецінять, не використають і не кинуть після того, як роботу зроблено. У нашій культурі це рідко приймається з розумінням, часто з обуренням. Але все, що варте свободи, ніколи не приходить легко. Інші родичі писали їй з образою. Дехто натякав, що вона виставляє сім'ю на сором. Але її більше не цікавила зовнішня думка.
Бо якщо сім'я – це лише тоді, коли ти мовчиш, працюєш і вмираєш, то чи це справді сім'я? Вона не хотіла шоу, не хотіла мститися, вона просто захотіла поставити межу, мати вибір. І ця дія, хоч і викликала хвилю обурення, дала їй те, чого вона роками не мала – внутрішній спокій. Але звільнення часто супроводжується руїнами, і коли здається, що все летить шкереберть, саме тоді приходить справжнє рішення – продовжувати чи відступити. І Соломія обрала не тікати. Вона зробила крок вперед. І відповідь з того боку, хоч і неочікувана, показала, що її вибір змінює все далі. На підвіконні залишили невелику коробку, загорнуту в крафтовий папір і перев'язану синьо-жовтою стрічкою. Соломія спершу подумала, що це чийсь пізній подарунок. Та коли розгорнула, серце стиснулось. Усередині лежав розбитий стетоскоп і картка з одним словом – кінець. Стетоскоп – символ усього, що вона допомогла побудувати. Тепер тріснута пластмаса, мов нагадування, твоє місце тут завершене. Але, що дивно, Соломія не заплакала. Вона нарешті відчула полегшення. Бо те, що розбилось зовні, насправді вже давно було мертвим всередині. Символіка моменту виявилася потужною. У традиційній уяві стетоскоп – це життя, місія, сенс. Але цей стетоскоп для неї означав тягар, залежність, мовчазний борг. І тепер, коли хтось намагався завершити історію цим жорстоким жестом, вона змогла побачити – це не її поразка, це їхній страх. Бо коли ти більше не реагуєш на маніпуляцію, ти вже не частина гри. І саме в цей момент вона прийняла рішення: більше ніяких «але», ніяких друг шансів, ніяких пояснень. Крапка. Увечері вона взяла ту саму коробку, віднесла до смітника і пішла без оглядки. Це був її маленький ритуал свободи. Як іноді кажуть на Полтавщині, щоб поле дало врожай, треба спершу виполоти бур'ян. Вона більше не почувалась винною, не почувалась зрадницею. Вперше за багато років вона не відчувала потреби пояснювати себе. Відрізати зв'язки не завжди жорстокість. Інколи це єдиний спосіб залишитися в живих – психічно, емоційно і навіть фізично. І саме тоді, коли все здавалося очищеним, почало формуватися нове. Вона не знала, що на неї чекає далі. Але вже не тримала нічого зайвого. А в той момент, коли ти нарешті йдеш із порожніми руками, доля вперше має куди покласти щось нове. І те, що вона побачила в залі суду згодом, змінило навіть її уявлення про справедливість. Зала суду у Рівному була тиха, майже стерильна, лише скрип стільців і шелест паперів. Суддя, літній чоловік з гострим поглядом, повільно переглядав документи. Пауза затягнулась, і всі в приміщенні ніби перестали дихати. Потім він підняв очі і сказав спокійно, але з акцентом на кожному слові.
Загальна сума витрат – 122 400 гривень. У Марічки здригнулися плечі. Вона почала плакати, не з каяття, а з переляку, тому що цифра стала дзеркалом правди, яку вже неможливо було заперечити. Суддя не зупинився на голих цифрах. Він подивився на Марічку, потім на Соломію і промовив: «У цій справі не лише про гроші, тут про повагу, а вона давно втрачена». Ці слова були як вирок, але не юридичний, а моральний. Соломія сиділа рівно, без емоцій. Вона вже все прожила всередині, її не цікавило шоу. Їй потрібна була ясність, і вона її отримала. Марічка ж мовчки кивнула, не підіймаючи очей. Вперше за 6 років мовчання з її боку не було зарозумілим, воно було визнанням. Сторони погодились на виплату в розстрочку, щомісячні перекази протягом 3 років. Не як милість, а як обов'язок. Це не заліковувало всі рани, але принаймні означало: те, що було знецінено, отримало голос. Після засідання Соломія вийшла на вулицю, де ще лежав сніг. І хоча повітря було морозним, всередині було тепло. Не від перемоги, від внутрішнього спокою. Бо коли ти більше не борешся за те, щоб тебе визнали, ти вже вільний. Але цікаво інше. Навіть після цієї перемоги вона не шукала тріумфу. Її ціль була не помста, а рівність. І ця рівність дозволила їй зробити те, що раніше здавалося майже гріхом – почати жити для себе. І перший крок до цього – це навчитись казати «ні», навіть тоді, коли на тому боці обличчя, які тобі знайомі з дитинства. Коли буря вщухає, ти нарешті чуєш своє власне дихання. Соломія повернулась до своєї звичайної роботи у бухгалтерії, але щось у ній змінилось. Вона більше не почувалась тінню. Вперше за багато років вона знову придбала собі нове пальто. Не на розпродажі, не аби було, а те, яке їй дійсно подобалось. Маленький жест, але такий символічний. Бо гідність починається не з трибун, а з дрібниць. Як ти говориш до себе, що ти дозволяєш, і чого більше ні. Її тіло ніби відчуло. Тягар скинуто. Звісно, були спроби повернути старе. Один з родичів натякнув: «Ну ти ж серйозна жінка, не будеш тримати зла». Але вона більше не велася на маніпуляції, заховані під обгорткою миру в родині. Бо є велика різниця між прощенням і знеціненням. Іноді пробачити – це значить відійти. Вона не тримала образу. Вона просто обрала не нести нікого більше.
Досить було того, що несла себе стільки років, напівживу, напівмовчазну. Мир – це не тиша, де всі роблять вигляд, що все добре. Мир – це коли ти більше не жертвуєш собою заради чужого комфорту. Соломія не відрізала людей з життя, вона просто змінила ролі. Більше не та, що завжди рятує, а та, що нарешті живе. Вона дозволила собі обідати сама в улюбленому кафе, записалась на курси англійської, почала вчити маркетинг онлайн. Не для когось. Для себе. І саме в цьому революція. Бо жити для себе – це радикальний вчинок для жінки, яку все життя вчили бути фоном. І хоча голоси з минулого ще іноді шепотіли «ти змінилася», вона вже не намагалась переконати нікого в зворотному, бо знала – її нова тиша – це не втеча, це вибір. А вибір – це сила. І саме ця сила стала її валютою. Валютою, яку вона вирішила інвестувати у щось справді важливе. Коли перший платіж нарешті надійшов на рахунок, Соломія не відчула ейфорії. Не було танців на кухні, не було шампанського. Була лише одна думка: тепер я можу почати. І вона справді почала. Частину грошей відклала на подушку безпеки. Не для страху, а для спокою. Іншу вклала в себе. Записалась на онлайн-курс з цифрового дизайну, купила новий ноутбук. Вперше в житті вона вкладала не в виживання інших, а в розвиток себе. Це був новий досвід і дуже сміливий. Вільна людина – це не та, хто має все. Це та, хто може обирати. Соломія обрала не витрачати кошти на символічну помсту, не робити із себе героїню драми. Вона просто почала будувати. Тихо. Вечорами, за чаєм і новими лекціями. Вранці з посмішкою, навіть без особливого приводу. Вона читала «Атлант розправив плечі», слухала подкасти українських підприємниць і занотовувала ідеї. Це не було ідеально, але було справжньо. Її життя перестало бути реакцією. Воно стало авторським проектом. Раніше вона вірила, що перемога – це публічна відзнака, що тебе мусять похвалити, підтримати, визнати, але тепер зрозуміла – справжня перемога приходить в тиші, в моменті, коли ти більше не доводиш, не кричиш, просто дихаєш. Її тиша була наповнена діями, сенсом і, вперше, ніжністю до себе. Вона почала вести щоденник, писати короткі історії, не для публікації, а щоб чути свій голос. Бо голос, який занадто довго мовчав, має що сказати. І коли хтось випадково згадував про Марічку, вона не зупиняла розмову, не тікала. Вона просто відповідала: «Вона частина мого минулого, а я живу зараз». І саме це зараз стало її справжнім подарунком.
Але навіть серед цього оновлення життя не дало спокою. Бо останній лист, хоч і не змінив її рішення, змусив її подивитися у вічі тому, з чого все почалося. Повідомлення прийшло о 06:07 ранку, ще до сходу сонця. Екран телефону засвітився короткою фразою: «Сподіваюся, ти тепер щаслива, ти зруйнувала все». Після таких слів у минулому в Соломії пішла б кров з серця. Але не сьогодні. Вона подивилася на ті слова, як на залишок диму після згаслого вогню. Відповідати не було сенсу. Не тому, що їй байдуже, а тому, що нарешті перестала грати в гру, де провина – це валюта, якою з тебе купують тишу. Ця фраза мами не була новою, вона була останньою. Соломія встала з ліжка, не вмикаючи світло. Підійшла до вікна, відчинила його навстіж і вдихнула ранкове повітря. Воно було свіже, вологе, наповнене ароматом лип і чогось нового, що не мало назви. Не було оплесків, фанфар чи обіймів. Була лише вона, без тягаря, без пояснень, без почуття провини. Ця тиша більше не душила. Вона лікувала. І в той момент вона вперше за довгий час усвідомила: щастя – це не коли тебе приймають. Це коли ти перестаєш чекати прийняття. Слова матері залишилися непрочитаними у відповідь. Вона не видалила їх, не заархівувала. Просто залишила там, де їм місце, в минулому. Бо її справжнє майбутнє почалося не тоді, коли вона отримала компенсацію, і навіть не тоді, коли суд визнав її правоту. Воно почалося в ту мить, коли вона зрозуміла – більше не буде доводити свою вартість тим, хто не здатен її побачити. Вона більше не була частиною чужих історій, вона була авторкою власної. І хоча шлях був довгим, болючим, навіть зрадливим, він привів її до найважливішого – до свободи. А свобода – це не коли всі тебе підтримують. Це коли ти не боїшся залишитися наодинці з собою. І ось тепер, з поглядом у новий день, вона знала – цей фінал насправді лише початок. А далі? Далі все залежатиме тільки від неї. А тепер чесно, скільки ще ви будете нести на собі тих, хто лише зручно влаштувався у вас на плечах? Скільки ще будете виправдовувати тих, хто роками знецінює вашу працю лише тому, що вони рідні? Історія Соломії – це не трагедія, це приклад. Це голос усіх, хто втомився мовчати. Бо вибір сказати «ні» – це не жорстокість, це самоповага. Подумайте, скільки сил ви віддаєте іншим, забуваючи про себе, скільки планів відклали на потім, яке ніколи не настає. Настав час зупинитись, поглянути в дзеркало. І вперше за довгий час запитати себе, а чого хочу я, бо життя одне, і жити його, підлаштовуючись під чужі потреби, та значить не жити взагалі.
Справжній спокій не в тому, щоб усім подобатися, а в тому, щоби більше не зраджувати себе, не погоджуватись на крихти, не тягнути чужі борги, емоційні, фінансові чи моральні. Соломія обрала себе. І це був її акт свободи. А ваша черга коли? Якщо ця історія відгукнулась у вашому серці, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і залишайтесь з нами. Тут ми говоримо про те, про що інші мовчать. І саме тут, можливо, почнеться ваша особиста революція.